Американський журнал Time назвав розділену Україну одним з глобальних ризиків двадцять четвертого року. Зокрема, видання аналізує, що в великій війні настає ключовий момент. Якщо Київ не вирішить проблем з людським ресурсом, не збільшить виробництво зброї, найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, українці зазнають територіальних втрат. Також аналітики певні, що Україна цьогоріч, ймовірно, ризикуватиме, битиме вглиб Росії, що може спровокувати безпрецедентну відповідь Кремля і втягнути НАТО у відкрите протистояння. Ось про виклики, ризики глобальні на наступний рік, те, про що говорить журнал «Time», а також про розділену Україну. Далі ми поговоримо з проректором Українського католицького університету, членом-засновником правозахисної Української Гельсінської групи Мирослав Маринович з нами на зв'язку. Мирослав Франковичу, добрий вечір. Дякую, що приєднались.
Добрий вечір.
Ну ось те, про що пише е, журнал «Time», е, що е, пунктом третім вони пишуть, це розділена Україна. Ключовий такий глобальний виклик, ризик на цей двадцять четвертий рік. Виходить так, що передбачають, що може бути замороження ситуації, якщо не буде достатньої підтримки, і що може бути затягування е, війни. Е, це буде не так швидко, як нам хотілося б. На вашу думку, як ви бачите цей ризик, наскільки він глобальний, від чого це буде залежати і до чого це може призвести в нашій державі?
Передусім я хочу сказати, що я не є політологом і, напевно, я не враховую якісь е, не, політичні обставини у цій ситуації. Але в мене таке враження, що журнал «Times» обговорює ту ситуацію, до якої значною мірою спричинився Захід. Тому що Захід виразно не хотів цього дві тисячі двадцять третього року, не хотів е, рішучих, рішучих перемог України. Він виразно хотів, щоб обидві сторони виснажили себе, але не призводили до рішучих е, якихось проривів. Е, Захід не хотів поразки України, але і не хотів поразки Росії. Е, і маємо те, що маємо. Ми не отримали достатньо зброї, е, і, відповідно, наша армія не могла зробити те, що хотіла е, зробити. Що означає реалізм у цій ситуації? З одного боку, так, ми повинні враховувати всі виклики, але мені пригадується Один момент з мого давнього життя, а саме у таборі, коли я прочитав за тиждень до Іранської революції звіт американського держдепартаменту про те, що в Ірані все спокійно, шах контролює владу і все, мовляв, не, не, немає підстав для тривог. Через тиждень Іранська революція, все змінилося. Так само на початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року потужні експерти західного світу говорили, ну це ж абсолютно очевидно, реалістично, що Україна через тиждень перестане існувати. Тобто ми виходимо з припущень. І е, західні е, е, медіа, так як Times, теж виходить з припущень, і далі вони, виходячи з тих припущень, екстраполюють ситуацію на майбутнє. Але е, вони забувають, що не Путін, не Байден, не будь-хто, не Сі там, чи ще хтось у цьому світі є е, Господом історії, а е, Господь Бог. Тобто можуть е, ситуації змінитися дуже сильно, дуже радикально, і ми маємо бути до цього готові.
Угу. Почули, так. Ну, ви кажете, що ви не політолог. Так, ми вас запросили якраз з тої точки зору, що ви як лідер думок, і ви можете подивитися ще зі сторони і, ну, можливо, це зараз буде якось дуже суб'єктивно з мого боку сказано, як мудра людина. Хочемо почути вашу точку зору саме на глобальні ці всі проблеми і ситуації.
Дякую.
Тут ще серед цих глобальних ризиків в цьому році, за версією цього журналу, є криза і розкол США через президентські вибори і можливість перемоги Дональда Трампа, який вже сказав, що в разі його перемоги, якщо буде загроза для Євросоюзу, Штати не будуть допомагати Євросоюзу в війні з Росією. Цей нюанс. І ще з приводу ка ен де ер. Країни ізгої Росія, Північна Корея, Іран посилюватимуть можливості один одного, діятимуть дедалі скоординованішими, більш руйнівними способами на глобальній арені. А, і тоді Штати можуть переключитись на свою увагу саме на конфлікт з ними. І відповідно, що ми також будемо сам на сам з цим викликом. Тим більше, що виробництво зброї за кордоном в основному, ми від цього залежні. Як це може вплинути? Бо це все бачите в цьому списку ризиків.
Що стосується тієї солідарності авторитарних режимів, вона безсумнівна, і наслідки ми вже побачили. Підключення Ізраїлю до отих воєнних дій – це був, власне, прямий наслідок змови між Росією і Іраном, які, власне, активували, активізували Хамас до його дій. Це буде продовжуватися безсумнівно. Росія дуже зацікавлена в тому, щоби творити цілу низку конфліктів і щоб увага Заходу, увага, зокрема Сполучених Штатів, була розсіяною. І справді, я пригадую собі, я в жовтні був у, на Заході, в Парижі, і в ті перші дні Україна просто зникла з телевізійних екранів у Парижі, говорили тільки про Ізраїль. Тому так, це очевидно. Але я думаю, що чим очевидніше буде змова авторитарних режимів, тим більше Захід усвідомить, що йому не уникнути цього глобального протистояння двох світів. Поки що з, з цього матеріалу Times виглядає, що вони все ще не усвідомили цього. Все ще є прагнення, НАТО не має бути втягнуте в цей конфлікт. Це локальні, регіональні конфлікти, і нам треба зробити все, щоб не, е, нас не втягнули. Е, так е, хотіли на Заході зробити перед Другою світовою війною. І не вдалося. Бо той, хто вибирає безпеку ціною цінностей, втратить і цінності, і безпеку. Змушений буде потім боротися і за одне, і за друге. Ну, мені дуже сумно, що західні демократії виявилися сьогодні настільки розгубленими в, в час, коли потрібна повна консолідація Заходу.
Пане Мирославе, у нас мало часу залишається, буквально хвилина, але я вас не можу не спитати на сам кінець. Це ми говорили про ризики, які винесли за версією журналу Time. На вашу думку, наші внутрішні Виклики, ризики нашої держави в цьому році? Ну, звичайно, крім нашої перемоги, те, що от ми завжди ставимо на перше місце, на чому ми зосереджені, наш фокус уваги. Що ще може бути, на вашу думку? Що ви бачите вже? Наші виклики внутрішні.
Е, ну, викликів багато. Е, я би не ставив на перше місце якісь, е, якісь одні з них. Е, ми маємо цілу низку викликів, але е, мій е, висновок, який я сформулював ще у лютому двадцять другого і який дійсний до сьогодні, я від нього не відступаю. Україна пройде через великі труднощі, через кров, через біль, але Україна отримає перемогу. Я в цьому цілковито переконаний. Росія западеться.
Е, можемо навіть на цьому не то, що три крапки, знаєте, поставити, а знак оклику <laughs> чи три знаки оклику. Дякую вам, дякую за ваше включення, спасибі за ваш коментар. З нами на зв'язку був проректор Українського католицького університету, член-засновник правозахисної Української Гельсінської групи. Дуже великий список регалій у пана Мирослава. Мирослав Маринович був з нами на зв'язку.